Зараз протестуємо нашу систему за допомогою AIDA шістдесят чотири та FurMark. Отже, перед нами є дві такі програмки. Зайдемо в AIDA шістдесят чотири. Тест системи на стабільність. Виберемо так, так, так. Старт. І виберемо тут нашого бублика. Отже, система тестується. Хай пройде хвилин п'ятнадцять-двадцять, потім подивимося, які у нас будуть результати. Отже, тестується наша система. Давайте глянемо, що нам показують показники. Так, температура нашої відеокарти вісімдесят п'ять градусів. Це у нас Asus R X п'ятсот сімдесят. Так, дивимося, процесор шістдесят вісім градусів, це Ryzen п'ять три тисячі шістсот, материнська плата двадцять дев'ять градусів, ес ес ді-шник наш тридцять три градуси. Так, що нам там показують інші показники? Так, обороти кулера на процесор тисяча триста сорок два обороти, вольтаж, споживання процесора сімдесят чотири вати. До речі, відеокарточка споживає ну, сто двадцять вісім сто тридцять два вати. Так, по частотах все нормально. Ну, загалом все добре. Тест проходиться, так що я думаю, все буде добре. Так, ну ось прийшов Рома, вже сідає за свою готову збірку, запускає ігру, щоб подивитися результат. На який, Рома, очікуєш результат? Скільки еф пі ес?
Хоча б сімдесят.
Зрозуміло. Як тобі було тяжко складати твій перший комп'ютер?
М, Сам би не розібрався би.
Які тебе виникли труднощі? Що тебе саме більш, так сказати?
З підключкою проводів, а от, ну, в основному все нормально було.
Тобто, нічого такого тяжкого з собою нема, да?
Ні.
Зрозуміло. Так, бачимо, запустилась ігра. Так, заходь в ігру. Розберешся, як там. До речі, у нас тут зараз стоїть два ка розширення і настройки середньо-високі. Ще Рома планує собі придбати монітор. Який плануєш придбати монітор собі?
А від M S I десь сто двадцять, десь так, може більше герцов.
А розширення яке?
Full H D.
А, ну на Full ейч ді буде більше еф пі ес, ніж на два ка.
Так, це, мабуть, тут початок гри. Поки воно все тут у нас пройде. Да, так, запустили ми. Нічого не нажимай, нічого на саме. Запустили ми бенчмарк. Дивимося.
Ага, хорошо.
п'ятдесят п'ять майже F P S. Ну, зараз тут пройдуть декілька сцен. А тоді в кінці вже нам покаже е, результат.
Вже п'ятдесят п'ять.
Там буде мінімальний, середній і максимальний F P S. Тут декілька локацій. Бачимо, ночна така.
шістдесят.
Угу.
Тут уже більше F P S.
Угу.
Ну, там буде динамічна сцена, і там вже буде нормально.
Угу.
Так, мишка така ось. Logitech. Яка модель?
Угу.
Джі сто два.
Хорошо тоді. Добре.
G сто два модель. Так. Ні, воно саме саме не трогає, от, нажмеш.
В принципі, якщо буде відеокарта, яку я хочу, сорок шістдесят це сорок шістдесят від, ну, в исполнении, в исполнении від M S I.
Да, яку плануєш відеокарту? А, ну сорок шістдесят, да, буде набагато лучше, ніж R X п'ятсот сімдесят. Вже будуть і технології нові, D L S S,
Ну да. Ну да, там буде більше, чим сі-, чим сімдесят.
R T X.
шістдесят.
Тобто там уже буде, да. Так, наступна локація, що там показує?
<clears throat> шістдесят два. Вже більш-менш грабельно.
А, ні, для такої гри і тридцять F P S хватить. Це не динамічний шутер у нас. Тут, якщо сорок F P S, це буде. Ось, почнеться, починається вже більш-менш нормальна сцена. Бачимо головного героя гри. В такому кожусі. О, сімдесят бачимо.
Приміщення сімдесят.
О, все. Ну що, Ром, задоволений таким F P S?
За такі кошти так.
М?
<laughs> За такі кошти так.
Ну. Так, і ось дивимося кінечний результат.
Середня частота.
Ось такий от результат.
Так, ну все, можна заходити в саму ігру, пробувати, як воно. Все, бачимо, ось іде ігровий процес гри. Так, ну що, Рома, скажеш? Сідай на коня.
Це мені подобається.
Плавненько все, да?
Угу, така.
Е англійська.
Угу, не є.
Там було написано.
Добре.
Ну, все. Так, в цьому наш ролик закінчується з Романом. Бачите, все в Роми вийшло, вийшло. Тепер він на коні, як бачите. Так що всім до побачення. Да, пока-пока.